Привіт! Пташки вже почали співати, тому треба ставити альтаночку. У нас є багато варіантів. Е, Ви можете побачити, це така для дому, для будинку металева альтанка, яка дуже легко збирається. А що головне, вона дуже зручна. Можна побачити зручний нахил спинки, тобто можна сісти шість-вісім людей. Для дому, для дачі, для бізнесу, для таких е, підприємств. Це просто ідеальний варіант. Є в графітовому кольорі, є в нас в темно-коричневому кольорі. Ось такі варіанти. Тут за нашим логотипом можете вибрати е, і інші варіанти, бо в нас їх дуже-дуже багато. Ходімо, покажу, що ми ще будуємо. Також у нас є в наявності вольєри. Вольєри є різного типу, це з профнастілу, оптимальний три на два під овчарку. У нас є отакі кресла кокона ми будуємо, також робимо. Звісно, альта, е, такі гойдалочки з подушками, повний комплект. Е, це все для дому також вам може сподобатись. Альтаночка люкс наша дерев'яна, теж на шість-вісім людей. Е, ось така от альтаночка. Е, під ваші кольори, побажання, все у нас є. Також у нас є бані. Бані у нас ідуть в повній комплектації. Хочу вам показати швиденько, як вона виглядає. Давай покажемо парну. Це, це те, що ви шукали. Ходімо, покажу, що ми ще робимо. У нас ще зараз робляться два чани. Це нашого власного виробництва, аерогідромасажу з підсвітками. Вони будуть з термоясенем, з підсвітками, все як повинно. Є чан з нержавійки, є у нас два вольєри також на стенді, дерев'яний, закритого типу. Ну і, звісно, будка для собаки. Утеплена зйомною кришкою. Це той варіант, який потрібен вашому песику. Тому звертайтесь в компанію L N K, ми будуємо як для себе.